У цьому відео я хочу поділитися з вами найціннішими висновками, які я виніс зі свого досвіду інвестування. Це відео буде максимально прикладним, я не буду повторювати базові речі, які більшість з вас і так знає. Також не буде ніяких філософських роздумів, тільки практичний погляд на інвестування і власні висновки, до яких я прийшов часто через втрату власних коштів. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Чому я припускаю, що я можу розповідати про свій досвід? Ну, хоча б тому, що почав роботу з фінансами більше 20 років тому. Ще у 2002 році я провів свою першу угоду. Я встиг попрацювати на різних ринках, різних класах інструментів, попробувати різні стратегії, і я можу точно сказати, що ці мої висновки у ті часи були б мені надзвичайно корисні і допомогли б уникнути більшість фінансових втрат. А тепер до справи. Ринки нелінійні, часто нелогічні та ірраціональні. Перед тим, як почати інвестувати, потрібно це усвідомлювати. Якщо ваш аналіз показує, що, наприклад, у якоїсь компанії ростуть прибутки, зменшується боргове навантаження, відбуваються інші позитивні зміни, то це ніяк не гарантує, що акції компанії почнуть рости. І суть не в тому, що ви зробили помилку у аналізі, просто ринки працюють настроями інвесторів. Поки масово інвестори не повірять у компанію і не почнуть купувати, акція нікуди не виросте. Це дуже гарно підмітив Кейнс. Ринки можуть бути ірраціональними довше, ніж ми платоспроможними. Тобто ваш аналіз може бути на всі 100% правильним, але до того, як ціна на акцію почне ріст, можуть пройти роки, а ціна на акцію може впасти ще вдвічі. Це не значить, що ви маєте відмовлятися від інвестування у таку компанію. Просто потрібно враховувати такий можливий фактор у своїй інвестиційній стратегії. Причому така умовна нераціональність стосується навіть і цілих ринків, не тільки конкретних інструментів. Це найкраще описав Сорос у своїй теорії рефлексивності, яка показує, що ринки і стан економіки – це не одне і те ж саме. Економіка – це є об'єктивний стан, а ринки – це суб'єктивна оцінка реальності. Якщо детальніше цікаво про рефлексивність, то у описі я залишу посилання на допис по цій темі. Наступне – це про інструменти для торгівлі. Якщо ви плануєте залишатися інвестором назавжди, я рекомендую відмовитись від використання високих торгових плечей. Навіть друге плече я рахую високим. Рано чи пізно з'являються чорні лебеді, які можуть бути реалізовані, коли торгова сесія закрита, чи під час зупинки торгів, чи під час швидких коливань цін, коли просто не спрацьовують стоп-лоси, і брокер не встигає закрити позицію так, щоб вистачило грошей інвестора для покриття збитків. Приклади таких подій, які я добре пам'ятаю, це падіння ціни на нафту до майже мінус $40 за барель. Втрати трейдерів рахувалися сотнями мільйонів доларів. Падіння швейцарського франку у 2015-му. Тільки один із найбільших брокерів того часу FXCM втратив 225 мільйонів доларів. Я навіть мовчу, скільки інвесторів обнулилися. Крах ціни ETF фонду SVXY від піку майже на 95% у 2018-му.
А схожий фонд XIV взагалі був повністю ліквідований. Деякі інвестори втратили мільйони доларів, бо падіння було, коли торгова сесія закрита. І такі випадки не рідкість, і вони обов'язково будуть у майбутньому. Це тільки питання часу. І якщо інколи деякі брокери беруть на себе ці витрати та не стягують з інвестора заборгованість, то це дуже добре. Бо, як правило, трейдери залишаються винними брокеру величезні суми грошей. І це, на жаль, буває на порядки частіше, ніж чорні лебеді. Особливо небезпечними у цьому випадку є короткі продажі, тобто шортові позиції. Основна причина – це невигідний ризик-профіль, оскільки потенціал обмежений, а ризик не обмежений. Я, наприклад, коли хочу взяти коротку позицію, завжди шукаю можливість скористатися інверсними активами, тобто оберненими, ті, які ростуть, коли основний актив падає. Тоді я отримую вигідний ризик-профіль. Ризик обмежений, а прибуток не обмежений. До речі, на такі ризики з плечами чи короткими позиціями попадають не тільки роздрібні інвестори. Із-за цього закривались навіть великі фонди. Наприклад, Melvin Capital закрився після невдалого шорту акцій GameStop. Вони втратили мільярди доларів. Всесвітньо відомий у свій час Long Term Capital Management збанкрутував в основному із-за використання кредитного плеча, а керували фондом не звичайні трейдери з вулиці, а висококваліфіковані економісти, включаючи лауреата Нобелівської премії. І таких прикладів насправді було багато. Взагалі усі ці надмірні ризики – це результати емоцій, самовпевненості і нерідко жадібності. Якось на інтерв'ю у Уоррена Баффета спитали: ви ж розказуєте, що інвестувати так просто, то чому так багато людей втрачають кошти? На що він відповів? Бо люди не хочуть ставати багатими повільно. І це насправді так і є. Більшість інвесторів усе одно шукає швидкого заробітку, але ринок працює не так. Більше того, я вам зараз скажу дуже непопулярну річ, яку важливо усвідомити. Фондовий ринок створений для того, аби зберігати і примножувати капітал, але аж ніяк не для того, щоб створювати його. Про це не пишуть в книгах і про це не розказують на інвестиційних курсах, бо інакше вони не будуть продаватися, але це важливо зрозуміти. Капітал створюється поза ринком. Це є зарплата, якась певна власна справа, ну і так далі, але точно не на ринку. Повернемось до емоцій. Ми всі люди і ми всі емоційні, але якщо хочете мати позитивний результат на ринку, то придеться навчитися відсторонюватися від зовнішніх настроїв. Це насправді не так просто і, скоріш за все, приходить з досвідом, але над емоціями потрібно працювати. Хоча, якщо ви розробите власну стратегію, якій повністю довіряєте, із емоціями буде справлятися набагато простіше. Ваш аналітичний розум буде переважати емоційний. Та й узагалі, якщо ви не будете контролювати емоції, ви просто станете ліквідністю для розумних грошей. Вони просто будуть набирати позицію або виходити із неї у ваші ордера. Як на мене, ринки – це не так про математику, як про психологію. Саме тому так гарно працюють індикатори сентименту, або по-інакшому настрої інвесторів, такі як індекс жадібності страху, опитування інвесторів, ну і так далі. Це легко перевірити. Просто нанесіть екстремами по таким індикаторам на графік ціни, і ви переконаєтесь у силі емоцій на ринку. Але не забуваємо про те, з чого я починав. Ринки не лінійні, тому не чекайте спрацювання один в один.
Аналіз настроїв – це тільки одна із цеглинок аналізу. Ще на початку ХХ століття легендарний Джессі Лівермор сказав: ринки ніколи не змінюються, бо не змінюється людська природа. Узагалі у мене є ролик по його цитатам, залишу у кінцевих заставках. Його досвід точно варто прослухати. Ми іноді самі вигадуємо собі щось, чого немає. Будуємо ілюзії, що цього разу буде інакше, ніж раніше, особливо під впливом чужих думок. Я у 2020 році на пандемійному падінні, уже маючи точно немалий досвід і при всіх даних, що вказували, що потрібно докуповувати позиції, я не збільшив свою експозицію у акціях, бо мені здавалося, що пандемія – це більше проблема, як попередні кризи. І цього разу буде усе інакше. Але усе було як завжди. Кожна криза чи рецесія відрізняється по причині, але всі вони одинакові по суті. Це реалізація психології учасників ринку. І давайте тепер пройдемося по аналізу. Але спочатку запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню. Так як я практикуючий інвестор, усі дописи там тільки по ділу, вся інформація прикладна і без води. Аналізувати потрібно зверху вниз, тобто від макро до мікро. Наприклад, якщо я хочу купити акцію певної компанії, я перше подивлюся на загальний інвестиційний фон ринку. Якщо загальний фон по ринку негативний, то купувати акції немає змісту, так як потенціал такої угоди буде доволі обмеженим. А із великою ймовірністю така угода буде збитковою. Погодьтеся, що коли ринки падають, значить падає більша частина акцій також, включаючи сильні компанії. Звичайно, є виключення, але покладатися на виключення точно не найкраще рішення для брокерського рахунку. Таким чином, просте врахування економічного фону значно покращить інвестиційний результат. Наступне, що я порекомендую, це перестати сліпо довіряти статистичним закономірностям. Щоб довіряти статистиці і брати її в розрахунок, потрібно або щоб ця закономірність мала зрозумілу для вас фундаментальну основу, певний причинно-наслідковий зв'язок. А другий варіант – це коли статистична вибірка є дуже широкою по даним і стабільною. Звичайно, це не гарантія, але це хоча б хороша перевага. Зараз найбільша така статистична закономірність, яка вводить в оману, напевно, десятки мільйонів людей, це так звані цикли біткоїна. Циклічність там абсолютно випадкова, а ріст і падіння пов'язані напряму із притоками і відтоками ліквідності з ринку. Якщо вам цікаві точні причини, чому на біткоїні відбувався ріст чи падіння у конкретні періоди, рекомендую подивитись відео, що не так із халвінгом. У першій частині відео я усе розклав по полицям. Посилання також буде у кінцевих заставках. Закономірності доволі часто є просто випадковими. Наприклад, у 20-х роках минулого століття з'явився індекс довжини спідниць, який ніби дійсно підтверджував, що якщо спідниці починають коротшати, то це призводить до росту ринку. Ну і навпаки. А ще були індекси чоловічих краваток, індекси суперкубку, індекс жіночої помади і так далі. Цей ряд можна продовжити до безкінечності. Хоча є приклади, коли закономірність працює.
Це, наприклад, сезонність у деяких активах. Наприклад, ціна на пшеницю має підтверджену циклічність, оскільки є циклічність у її вирощуванні, збори урожай і так далі. Також є циклічність у енергоресурсах, але там уже пов'язано не з виробництвом, а й зі споживанням. Але знову ж таки повертаю вас до ірраціональності ринків. Тобто тільки на сезонність чи на циклічність, навіть якщо вона працює, покладатися на неї єдину не можна. Так як є багато додаткових факторів, що впливають на ціни. Наступне, чим я хочу поділитися, це моє відношення до дивідендів. Я ще кілька років тому був противником дивідендів, так як це фактично виводиться прибуток з підприємства, за рахунок якого компанія може розвиватися. Більше того, з цього прибутку платить податок як підприємство, так і я, як отримувач дивідендів. Але на даний момент моя думка кардинально змінилася, і я бачу у дивідендах великі плюси. Я виділю основні два. Перший плюс видно тільки під час довгих ведмежих ринків, коли ринок падає. Єдине, що залишає інвестору на плаву у такий час, це грошовий потік у вигляді дивідендів. У минулому столітті вже був період, коли біржовий індекс обновив свій попередній максимум через 30 років із врахуванням інфляції. Як думаєте, ви змогли б просидіти стільки часу в мінусі без грошового потоку? Я особисто, мабуть, ні. Взагалі зараз дуже багато спотвореної інформації про інвестування, усілякі калькулятори інвестицій і так далі. І це все, на жаль, натягує рожеві окуляри на інвестора, який починає вірити, що ринки повинні постійно рости. Але це усе ілюзії. Ринки не зобов'язані рости. Якщо ви вважаєте, що неможливо, щоб ринок падав десятиліттями, то десь у майбутньому вас чекає велике розчарування і, скоріш за все, відчутні втрати. Я це все проходив на собі. У 2006 році я торгував у форексній кухні, я подивився, що на валютах у мене не дуже виходить заробляти, а акції постійно зростають. Що не купиш, усе росте. Беру на плечі, теж росте, просто безкоштовна роздача грошей. У той час прямого доступу на акції отримати було майже неможливо, і я працював через CFD-контракти форексного брокера. А вони, великі маркетологи, вибрали у доступ тільки великі компанії, які показували ріст, а історії включили тільки із 2003 року. І появляється ілюзія, що ринки постійно ростуть. Я вирішив розібратися, оскільки все занадто просто, щоб бути правдою. А коли копнув глибше, побачив, що не все так солодко насправді. І я виключно випадково не злив всі свої гроші, коли почалася світова криза 2008 року. Оскільки вирішив спочатку зробити собі систему, а потім повернутися на ринок. Другий плюс дивідендів – це закриття маржі і відсотків по маржі за рахунок дивідендів. Пояснюю, інколи, коли ми можемо бути повністю у акціях, ринок сильно просідає і дає можливість добрати акції по хорошим цінам. І у такі моменти можна взяти додатково хороших акцій, наприклад, на 5% від депозиту за рахунок маржинальних коштів. І тоді за рахунок дивідендів я буду сплачувати повністю усю комісію за використання маржинальних коштів і регулярно зменшувати маржинальні зобов'язання. Тобто виходить, що компанії із мого портфелю самі платять за те, що я докупив акції. А після кожного погашення маржі можна добирати ще компаній, тим самим нелінійно збільшуючи капіталізацію власних вкладень.
І це особливо відчутно на довгих трендах, а фондовий ринок, як правило, складається із довгих трендів. Але якщо компанія не платить дивіденди, то такий маневр неможливий. Вірніше, він можливий, але дорогий, так як придеться або постійно тримати маржинальну позицію і платити за використання коштів брокера, або фіксувати прибуток і платити податок. А ще я рекомендую підвищувати свій рівень знань і додати активне інвестування. Ринок час від часу дає можливості додатково заробити, і ці можливості не варто ігнорувати. Так, прийдеться виділити час на розуміння ринків і аналіз інформації, яка несе випереджувальний характер, але це усе окупиться із часом. Та й взагалі на рахунок навчання. Якщо ви хочете швидше навчитися інвестувати, відкривайте брокерський рахунок на мікросуму, яку не критично втратите. І з дотиком до ринку процес навчання піде на порядок швидше. Це я вам кажу із власного досвіду. Прочитання книг, проходження курсів буде мати дуже мінімальний ефект, якщо ви не будете застосовувати отримані знання. І користуючись моментом, посилання на брокерів, якими я користуюсь, є у описі під відео. І ще, якщо починаєте навчатися, то почніть саме з інвестування. У нас прийнято, що всі навчаються спочатку трейдингу, а потім бачать себе у інвестуванні. Я, до речі, не виключення, я, на жаль, рівно так само почав з трейдингу. А правильний шлях навпаки: спочатку навчитися інвестувати, отримати знання про ринок, розуміння ринкових процесів, мати міцну фінансову подушку у вигляді інвестицій, і вже тоді можна пробувати себе у більш професійній сфері. Бо тільки тоді ви будете розуміти, наприклад, що голого технічного аналізу занадто мало, щоб на постійній основі заробляти трейдингом. Для трейдингу в плюс також потрібен загальний фон. Відкриваючи позицію на покупку при позитивному фоні, ви з високою ймовірністю будете торгувати в плюс. Індикатори, паттерни і так далі доволі посередньо працюють без аналізу загального ринкового фону. Наприклад, під час світової фінансової кризи 2008 року, коли ринок валився, трейдер, який би відкривав угоди на покупку, скоріш за все, втратив би весь свій капітал. Те ж саме було би, якби трейдер відкривав позиції на шорт при відновленні ринків у 2020 році. Тоді росло усе, включаючи найгірші компанії, і майже усі сигнали на шорт були би збитковими. Я особисто використовую технічний аналіз, але тільки для формалізації входу. Саму можливість угоди я визначаю методами, які несуть випереджувальний характер, а знайти потенційно найкраще місце для входу в позицію, технічний аналіз справляється з цим на відмінно. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться із ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.